Що б я зробив, порадив нашим чиновникам Міністерства, Держстата, статистики, інше. Одним кліком ввести: є діти, нема діти.
Статистику. Так.
І це відразу буде, як так, один напрямок. Є діти, немає дітей. І тоді ми будемо знати реальну цифру.
Але ще тут
І повірте, вона буде шалена, Вікторія Олександровна.
Так.
Адже ж в всьому світі 10-15% подружніх пар не мають дітей. Уявіть собі, на 100 подружніх пар 10-15 не мають дітей. Чим завершується? Вони лікуються роками. Хтось попадає, хтось виліковується, хтось розлучається, хтось міняє.
Хтось не має.
Але ж це були б додатково діти, діти і діти, і діти.
Розвиток нашої країни, наше покоління майбутнє. Але тут ще момент треба сказати. Напевно, немає дітей, бо не можуть завагітніти, немає дітей, бо не хочуть дітей. Це теж треба розмежовувати. Бо зараз сучасні поняття, деколи пари живуть і не хочуть дітей.
Да.
Це їхнє право.